Травень все ближче, а це означає, що саме час подавати річну податкову декларацію і, власне, платити податки за свої інвестиції. В цьому відео хочу розібрати це питання, взагалі, як платити податки, коли, куди, скільки. Але я пройдусь поверхнево по цих моментах, розкажу про основне. Більш детально я робила вже схоже відео минулого року, а в цьому відео я хочу відповісти саме на ваші питання, які ви залишали мені та моїм колегам, і таким чином поставити крапку загалом в питанні податків. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте познайомимось. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів, практикуючий інвестор і допомагаю іншим українцям загалом інвестувати та примножувати свої заощадження. Тож, якщо вам цікава тема фінансової грамотності та інвестицій, то підписуйтесь, тут більше корисної інформації. Для початку давайте розберемось в основах коротенько. Ми подаємо декларацію до першого травня за попередній календарний рік. Тобто зараз, в двадцять п'ятому році, нам потрібно подати декларацію за всі прибутки, які ми отримали в двадцять четвертому році. Для цього ми подаємо річну податкову декларацію про ваш майновий стан і доходи. І вона включає не тільки інвестиційний прибуток, а також загалом будь-які прибутки, які ви отримали за нерухомість, за О В Д П, кешбеки, депозити і так далі. Просто частина з цього оподатковується, а частина ні. В цьому відео я буду більше фокусуватись саме на питанні фондового ринку, інвестицій, отримання дивідендів або ж прибутку від продажу активів. А про інші активи розбирати не будемо, проте загалом основне скажу. Так, якщо ми говоримо, наприклад, про депозити, то ви не платите з цього податок, бо банк виступає тут податковим агентом, проте у вас автоматично ця сума буде підтягуватись в вашу декларацію. Аналогічна ситуація з військовими облігаціями, вони не оподатковуються, але їх варто зазначити в вашій декларації. Якщо у вас є будь-які інші прибутки, де, наприклад, компанія виступає або банк якимось податковим агентом, в такому випадку ви теж це повинні задекларувати. Якщо говорити безпосередньо про інвестиційний прибуток, то ми платимо податок тут в двох випадках. Перший варіант – це коли ми купили якусь акцію і продали її дорожче, в такому випадку з різниці ми платимо цей податок. І другий випадок – це якщо ми отримуємо дивіденди. Тобто, якщо за попередній рік у вас не було ніяких прибутків, ви просто купували акцію, вона не виплачувала ніяких ні дивідендів, ви нічого не продавали, відповідно, вам декларацію подавати не потрібно. Але якщо ви отримували дивіденди, то в такому випадку вам потрібно сплатити цей податок. Так, звичайно, якщо ви отримали там два долари дивідендами, то е, ця сума податку <laughs> буде прям супер мінімальною і навряд чи взагалі Там ви зможете навіть сплатити цю мізерну суму податку, вам треба буде переплатити там якусь комісію. І в цілому в такому випадку можна не подавати декларацію, або ж ви можете її подати, щоб потренуватись, як це взагалі працює, бо наступного року вас чекає та сама процедура. Якщо ж ви отримували прибуток з дивідендів, то цей прибуток оподатковується у нас як дев'ять відсотків і плюс півтора ще й військовий збір. Цього року ще ви оподатковуєте це як півтора відсотка. Вже з наступного, тобто за всі ваші доходи в двадцять п'ятому році, в двадцять шостому нам потрібно буде подавати декларацію і платити вже п'ять відсотків військового збору. Поки що це півтора залишається без змін. Якщо ви отримуєте прибуток саме від покупки і продажу дорожче, то в такому випадку ваш податок буде вісімнадцять відсотків і аналогічно зараз півтора, наступного року це буде п'ять відсотків. Тут дуже важливо, що саме на ось цей інвестиційний прибуток у нас діє пільга, тобто якщо у вас ця сума вашого прибутку буде менше, ніж прожитковий мінімум помножений на один і чотири і округлений до десяти гривень, то в такому випадку ви можете не декларувати цей дохід і не сплачувати з нього податок. Якщо ж сума є більшою, то з цього надлишку ви вже мусите платити податок. Детально загалом про всі ці моменти, нюанси, де це вказувати, як це подавати, я розповідала ось в цьому відео. Тому, якщо вам цікаво, ви вперше подаєте декларацію, не розумієте, як це працює, які там є особливості, раджу переглянути. Якщо вам потрібна покрокова інструкція взагалі, куди зайти, куди натиснути, що з цим всім зробити, в мене є окремий гайд, я залишу посилання на його придбання в описі під цим відео. Ну а тепер я пропоную перейти саме до питань, які ви залишали в коментарях, і розбиратись детальніше вже на кейсах, як загалом це все працює. Перше питання. Я торгую акціями, але гроші не виводяться в Україну. Чи треба подавати декларацію? І насправді таких питань є дуже і дуже багато, і це найбільша помилка, яку загалом роблять інвестори-новачки. Вони переконані, що якщо не виводити гроші з брокерського рахунку, то таким чином податок платити не треба. Але це абсолютно не так. У вас виникає зобов'язання подати декларацію і сплатити з цього податок в той момент, коли ви отримуєте прибуток на брокерський рахунок. Що ви робите далі з цими грошима, не має для податкової взагалі ніякого значення. Чи ви їх реінвестуєте, чи ви їх виводите на свій просто звичайний банківський рахунок і використовуєте там для розрахунку якогось, це вже не має значення. Але в момент, коли ви отримали прибуток, тобто або вам прийшли дивіденди, зарахувались на брокерський рахунок, або ви продали якусь акцію, це вже означає, що вам потрібно буде наступного року подати декларацію і сплатити з цього податок. Тому, якщо ви цього не робили, думали, що це все не рахується, я ж гроші не виводжу, то, власне, <laughs> немає ніяких проблем, я вас розчарую, вам з цього потрібно платити податки.
Повторюсь, що якщо, звісно, у вас там супер маленька сума, там пару доларів вам прийшло, то навряд чи це є проблемою і ви можете якби це пропустити, але надалі подавати декларацію. Якщо ж у вас там значна вже сума, то вам потрібно буде подати декларацію за попередні роки також, але там у вас будуть штрафи. А саме за невчасне подання декларації буде триста сорок гривень за кожне несвоєчасне подання декларації. Це якщо перший раз, якщо повторне порушення, то тисяча двадцять гривень. А це наразі ось така інформація у нас є по штрафах. Тому, звісно, якщо у вас там в цілому було там податку сто гривень, то навряд чи це є проблемою, але якщо вже суми будуть більші, то податкова може запитати взагалі про те, що відбувалось, чому ви не подаєте ці прибутки. Тут, випереджаючи, як загалом податкова може дізнатись про те, що я кудись інвестую, наразі напряму ніяк, так? Тобто у нас немає зв'язку нашої податкової там з брокером С Ш А і так далі, якщо ви інвестуєте саме через Interactive Brokers. А, але тут є нюанс в тому, що рано чи пізно ви все одно будете виводити ці кошти, і банк також це буде бачити, а отже буде бачити і податкова про ваші якісь прибутки. І ось це питання фінансового моніторингу рано чи пізно вас зачепить. І потім, скоріш за все, вам доведеться заплатити доволі великі штрафи, тож я не дуже раджу з цим гратись, а проте це якби на ваш страх і ризик. Наступне питання. А якщо отримані дивіденди автоматично реінвестуються у акції, то за них теж потрібно сплачувати податок, чи вже тоді, коли буде продаж акцій? Це питання вже трошечки складніше, але насправді принцип той самий. Але тут є два нюанси. Перше, якщо ви інвестуєте в акумулятивні фонди, тобто ті, які не виплачують вам дивіденди, а реінвестують їх всередині фонду, тобто в такому випадку вам на брокерський рахунок безпосередньо дивіденди не зараховані, то тоді, звісно, вам не потрібно подавати декларацію, бо у вас не було ніякого прибутку. Якщо ж ви просто у брокера клікнули на галочку, що я хочу, щоб мої дивіденди реінвестувались, то це вас ніяк не звільняє від того, щоб подавати декларацію. Пояснюю чому. Тому що по факту ця галочка означає те, що брокер буде брати ваші дивіденди і замість вас, тобто щоб не ви це робили вручну, а замість вас брокер буде йти і купувати той самий актив. В цілому для новачків в інвестиціях це взагалі невигідна опція, тому що в такому випадку ви все одно платите комісію, і умовно вам прийшли там дивіденди два долари, а з них брокер купив вам акцію, заплатив тридцять п'ять центів комісію, якщо не долар, залежно від вашого тарифу. Ну, сенс таких інвестицій для мене сумнівний. А тому для новачків я не раджу включати цю опцію, краще просто нехай у вас ці дивіденди будуть накопичуватись, і ви їх будете додавати до наступної покупки активів, коли ви її будете робити. Наступне питання. Тобто, якщо я купую акції на п'ятсот доларів і планую їх тримати десять років, не продаючи нічого, то щороку у випадку їх росту, наприклад, на десять відсотків, я маю сплачувати податок. І плюс дивідендів також щороку. Тоді який сенс інвестувати з такими податками, через десять років я сплачу більше податку, ніж можна заробити?
Ось тут взагалі не то, це не так працює, давайте розбиратись ще раз. Якщо ви інвестуєте і ви купили акцію, і, наприклад, її будете тримати десять років, або там ви регулярно купуєте цю акцію, але не будете продавати, просто їх будете тримати, то в такому випадку ви не платите податок до того моменту, поки ви не продали цю акцію. Тобто далі, вже коли ви її будете продавати, вам потрібно буде взяти виписки за попередні роки, залежно від того, як часто там ви купували цей актив, так, порахувати все, що ви купували, за якою ціною, і потім порахувати все, що ви продали. Так, звести це все до купки і з цієї різниці один раз заплатити податок. Щороку потрібно платити податок лише з дивідендів. Якщо у вас немає зафіксованого прибутку, то по факту немає з чого платити податок. І другий аспект з цього коментаря – це те, що податками таким чином заплачу більше, ніж можна заробити. Насправді ні, тому що податок ми платимо все одно на різницю, не на всю суму капіталу. А, тому тут все одно більше, ніж ви проінвестували, там, чи більше, ніж буде прибутку, ви не сплатите, бо це відсоток завжди від вашого прибутку, але я сподіваюся, що вийшло пояснити, як це працює насправді, що не все так страшно. Друге питання теж частково стосується цього. Якщо я купив акцію, десять років її тримав, а потім продав, як рахується податок? Я так розумію, платити податок треба лише у роки, в яких були продажі. Отже, попередні дев'ять років не рахуються взагалі, а в рік продажу потрібно прибуток рахувати все ж в порівнянні ціни десять років тому. Так, саме так. Ви берете ціну, за якою ви купили тоді актив, переводите це в гривні по актуальному на той момент курсу. Далі берете ту ціну, яку ви заплатили зараз, тобто яку ви отримали при продажі, і її теж переводите до гривні, і з цієї різниці платите податок. Підкажіть, а як сплачувати податки, якщо купляв акції багато років по різним цінам? Наприклад, десять років купляв акції по різній ціні і потім хочу продати. Не всі, а тільки частину. Як заповнювати декларацію, коли продав, які ціни покупки вписувати? В такому випадку у нас працює правило first in, first out. Тобто, коли ви подаєте декларацію, ви по факту ніби вважається, що продаєте спочатку ті акції, які купили найпершими. Відповідно, якщо ви там купили першу акцію за сто доларів, наступну за сто п'ятдесят, далі там за двісті, я зараз до прикладу, то коли ви будете продавати, першу ви будете продавати ту, яка за сто, далі за сто п'ятдесят, далі за двісті і так далі. Тобто це все вам потрібно буде потім звести і, відповідно, з цього теж платити податок. Наступне питання. Скажіть, а як врахували у дохідність сплату комісії за поповнення брокерського рахунку? У мого брокера два відсотки. Тобто я ж кошти на це витратив, а отже мій прибуток загалом буде менше, ніж просто різниця між купівлею-продажем і комісією на ту операцію. Дивіться, стосовно комісії, тут є ще декілька схожих питань, як загалом впливає комісія при купівлі цінних паперів, чи вона якось враховується, бо це супутні витрати. Загалом, що тут потрібно зрозуміти? Що ту комісію, яку ви платите брокеру і яка є по факту в виписках брокера, ви можете дійсно її мінусувати від вашої суми транзакції. Тобто ви купили акцію за сто доларів, комісія за покупку була долар, комісія за продаж була також долар, продали ви її там за сто тридцять.
В такому випадку, по факту, ваша покупка була за сто один долар, а ваш е, продаж був там за сто тридцять один. Відповідно, ви віднімаєте ось цю всю історію, звісно, переводячи це все в гривні, і е, на це робите як таку собі знижку, так, на цей, е, на ці два долари, які ви заплатили комісії. Але це не стосується комісії, яку ви платите певним посередникам або вашому банку за поповнення брокерського рахунку. Тобто тут, на жаль, це вже не входить, бо це ніде не декларується в виписках загальних брокерських. А отже, це ми не можемо задекларувати як якісь супутні витрати. Наступне питання. Ми маємо подвійне оподаткування. В Україні дев'ятнадцять з половиною відсотків плюс в США. Який відсоток податку потрібно сплачувати в США? І друге питання з цієї ж теми, чи потрібно платити в США податок лише на дивіденди, чи також на прибуток? Дійсно, у нас є подвійне оподаткування. І у нас є знижка на ось це подвійне оподаткування, так, якщо заповнювати форму дабл ю вісім бі ен, то таким чином у нас знімається якраз в США не тридцять відсотків податку, а п'ятнадцять відсотків. А це податок, який знімається автоматично, і це стосується саме дивідендів. Тобто на інвестиційний прибуток, на продаж акцій ніяких податків в Штатах ми не платимо, тут ми платимо тільки в Україні. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, якщо у мене два інвестиційні рахунки на Interactive і по обом я отримав дивіденди, мені при подачі декларації зробити дві подачі декларації чи об'єднувати це в одну? У вас не може бути дві декларації, бо ви подаєте одну декларацію за рік, ви просто маєте сумувати те, що ви отримали, загальну суму вписати в вашу декларацію і потім вже докріпити до вашої декларації виписки по обом вашим рахункам. Таким чином, податковий інспектор може зрозуміти, що взагалі у вас відбулося і звідки взявся цей прибуток. Чи може брокер виступати податковим агентом? Теоретично так, але на практиці, якщо ми говоримо саме про інвестиції в акції, то брокери не виступають податковим агентом, бо ми не інвестуємо через українських брокерів, відповідно, ніякого стосунку до української податкової вони не мають. А тому мусимо подавати декларації самостійно і сплачувати податки з цього відповідно теж. Якщо протягом року акції лише купувались, то їх потрібно декларувати. Тут я вже відповідала, але варто ще раз уточнити, що якщо ви тільки купували, то вам не потрібно цього декларувати. Тобто просто декларувати те, що ви купили якийсь актив, немає потреби. Тільки у випадку, коли ви отримали дивіденди або ж ви продали цей актив, тоді так, звісно, вам потрібно це задекларувати. Підкажіть, будь ласка, щодо уникнення подвійного оподаткування. В одному з відео в інтернеті натрапив, що якщо ми в брокери заповнюємо дану форму, то в Україні залишається тільки заплатити військовий збір, оскільки податки в США вже оплачені, а в податкову подати офіційно перекладений цей документ. Чи тепер це не так працює? А стосовно цього, насправді так, в теорії це би мало так працювати, тобто так як ми платимо в Штатах вже п'ятнадцять відсотків і ще додатково в Україні дев'ять відсотків платити ми з цього нібито не повинні, тільки заплатити військовий збір, бо він тут у нас не взаємовиключається. Але є проблема з тим, що той документ, який нам дає брокер, Він не є документом з підписом з мокрою печаткою, і, відповідно, наша податкова цей документ не приймає або приймає в деяких випадках, залежить від податкового інспектора. Тому в теорії це би мало працювати, на практиці це працює через раз. Ну і якщо ми говоримо про офіційно перекладений документ, то тут питання, наскільки буде вам вигідно офіційно йти перекладати цей документ, ставити там всі ці штампи і так далі, чи вам простіше буде просто доплатити цей податок. Якщо це невелика сума вашого внеску, то навряд чи це буде вигідно. Скажіть, будь ласка, так треба платити податки дивідендів чи ні, якщо дивіденди менше, ніж три тисячі сімсот шістдесят гривень? А це якраз питання, яке стосується податкової пільги, про яку я говорила, що якщо у нас інвестиційний прибуток менше, ніж прожитковий мінімум помножений на один і чотири і округлений до десяти гривень, то в такому випадку нам не потрібно платити податок. Але це стосується лише інвестиційного прибутку. На дивіденди це не розповсюджується. Тому навіть якщо ви отримали там десять доларів дивідендами, то по факту ви маєте з цього заплатити податок. Чи додавали в додатках форму десять сорок два ес і чи робили її переклад на українську? Чи потрібно робити переклад на українську звіту брокера про дивіденди та інвестдохід? А тут відповім зі свого досвіду, що я додаю ці виписки кожного року, хоча бухгалтери по-різному тут говорять, хтось каже додавати, хтось каже тільки на потребу і тільки на запит податкового інспектора. Але я додаю, не бачу в цьому проблеми. В цілому два роки я подавала цей звіт і прикріплювала його просто англійською, проблем ніяких не було. Але минулого року чомусь <laughs> їм не підійшов документ англійською, і мене податковий інспектор попросив перекласти документи і завантажити заново українською. Тобто я просто в перекладачі, це не офіційний був переклад, просто в перекладачі в Google закинула, сконвертувала, їм скинула назад. Не знаю, чому, що це за оновлення, але в цілому проблеми великої немає, навіть якщо вас попросять це перекласти. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, податок на дивіденди платиться раз на рік чи упродовж місяця після зарахування? Податок ми платимо раз на рік. Немає значення, коли вам зайшли дивіденди, навіть якщо вони там зарахувались вам в січні і ніби до травня ще є час, то ні. За січень ми платимо вже в наступному році. Тобто завжди за календарний рік ми платимо в наступному році. Тому кожного місяця не потрібно нічого подавати. І наступне питання теж схоже, насправді, про це. Якщо продам цінні папери у лютому двадцять п'ятого, то податкову декларацію за отриманий прибуток маю подати і сплатити в двадцять шостому, чи можливо буде подати і сплатити плюс-мінус в той же місяць? В той же місяць не вийде, відповідно, це треба буде дійсно робити вже в двадцять шостому році. Ви можете там умовно відкласти цю суму на податок, якщо це для вас важливо, так, якщо ви вивели вже ці кошти, це якась величезна сума, і ви потім переживаєте, чи ви заплатите цей податок. Ну, або якщо це ні, якщо це невеличка сума, то, думаю, це не проблема подати декларацію і сплатити вже в двадцять шостому році. Головне про це не забути, раджу собі поставити нагадування про це в календарик. Якщо ти ФОП, то в цій декларації також треба звітувати про доходи ФОП, якщо вже подав декларацію по ФОП.
Стосовно ФОПу, потрібно зрозуміти, що це окремі декларації, вони ніяк не пов'язані. Якщо ви не ФОП, то вам не треба ФОП для того, щоб почати інвестувати, бо інвестуємо ми лише як просто фізична особа. Незалежно від того, у нас є ФОП, немає ФОПу, ми як найманий працівник чи ні, просто як фізична особа ми інвестуємо. Чи потрібно вказувати свій дохід ФОП у цій декларації? По факту не обов'язково, але у вас цей дохід і так буде підтягуватись автоматично, тому його можна залишати. Звісно, що ми не платимо з цього ще раз податок, просто це декларується, щоб було зрозуміло загалом загальний обіг речей і скільки у вас капіталу, скільки у вас активів. Підкажіть, будь ласка, якщо акумулятивна І Ті Еф була придбана, наприклад, в двадцятому році, а продавати в двадцять п'ятому, які звіти в Interactive Brokers треба подавати до декларації, чи треба робити звіт по всім покупкам і продажам за двадцятий і двадцять п'ятий рік? А, так, вам потрібно буде скачати ці всі виписки і надати, якщо буде такий запит, ну або просто одразу можете додати ці всі виписки е, і не переживати, так, тобто податковий інспектор вже розбереться і перегляне, коли ви там купили щось, коли продали. І останнє питання, яке теж останнім часом мені частенько задають щодо подарованих акцій і Б К Р. А це акції, які ви отримуєте, якщо реєструєтесь у брокера за реферальним посиланням. То в такому випадку вам нараховують автоматично там невеличку частку цих акцій. А питання звучить так: якщо я отримав подарункові акції і Б К Р, потрібно сплачувати податки за повну суму цієї акції в гривні на день отримання, вісімнадцять плюс півтора, і в яку графу прописувати цей прибуток? Це рахується як інвестиційний прибуток чи податок на подарунок? Дивіться, щодо подарованих акцій, з того, що я знаю, з того, що я досліджувала, консультувалась, то ви їх вказуєте після продажу вже, тобто коли ви їх просто отримали, їх можна не декларувати, а коли ви їх продаєте, то виходить, що ви тоді фіксуєте як момент умовно покупки, ось цей момент отримання, власне, цих подарованих акцій, переводите це все в гривні по курсу і, відповідно, фіксуєте продаж, і на ось цю різницю ви платите потім теж податок. На цьому по питаннях в мене все, але якщо у вас залишились ще питання щодо податків, щодо декларацій, то ви їх можете залишити в коментарях, я буду також відповідати. І нагадую, якщо ви хочете отримати детальну інструкцію з тим, як подати декларацію, то можете придбати окремо гайд, де все покроково з інструкціями я записала, ви по ньому легко зможете подати свою декларацію. На цьому в мене все. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатись і до зустрічі в наступних відео.